Є будинки, у яких живе тільки пам'ять, і на околиці маленького села Холодного Яру один із таких, де Галина досі доглядає за кролями і тишею. Було вже глибоко за грудень. Сніг рівномірно покрив дах старої дерев'яної хати, а вишня за вікном стояла гола, мов притихла від спогадів. Село спало під білою ковдрою зими. Чигирин десь за кілька кілометрів звідси ніби належав до іншого світу. Тут час ішов повільніше, м'якше, як ледь чутний подих. Усе довкола ніби застигло у чеканні: дерева, поле, дорога, якою ніхто вже не ходив, і тільки в маленькому віконці хати іноді блимало світло, знак, що тут ще є хтось живий. Галина прокинулася рано, ще до світання. Навіть у грудні вона вставала за звичкою, так як колись робили вони разом з Андрієм. Тепер вона сама. Вже дев'ятий місяць, як його немає. Їй було трохи за п'ятдесят. Сиве волосся вона заплітала в тонку косу, яку затискала на потилиці. Її рухи були неспішні, як у жінки, що вміє берегти тишу. Вона не говорила зайвого, але її очі, очі мали глибину озера, що пам'ятає кожну краплю дощу. Галина вдягнула старий вовняний светр Андрія, той самий, у якому він завжди виходив до кролів. За вікном заметіль потроху стишувалася. Вона вдихнула глибоко, вловлюючи знайомий запах дерев'яних стін печі і чогось невидимого, того, що лишається після когось, хто був коханим. «Галю, може, ти поїдеш до доньки?» – питала сусідка Марія вже вкотре. «Тобі ж тут важко, та й кролі то все було його. Навіщо тобі все це?» Але Галина тільки посміхалася у відповідь, похитуючи головою. Вона не відповідала, бо як пояснити те, що не вміщається у слова? Як пояснити, що кожен куточок цієї хати ще зберігає голос Андрія? Що коли вона тримає у руках старий блокнот, де він записував усе про кролів, це ніби чути його знову. Того вечора Галина дістала з верхньої полиці кухонної шафи зошит. Обкладинка з тканини вже вицвіла, сторінки пожовкли, але почерк Андрія лишався акуратним, майже каліграфічним. Маша вісім тижнів. Харчування: сіно, пліс, морква. Сьогодні реагує на зміну погоди. Починає линяти. Квітка носить себе спокійно. Можливо, знову вагітна. Галина провела пальцем по написаному, ніби гладячи його руки. Ці рядки він завжди читав їй увечері перед тим, як гасити лампу.
З любов'ю, з усмішкою, наче про дітей. Коли на дворі стемніло і сніг почав стиха падати, вона вдягнула теплий кожух і вийшла на двір. Сніг хрумтів під ногами. Вона пішла до хліва, де жили кролі. Усередині було тихо, лише шелест сіна і легке шурхотіння кролі ворушилися у сні. Вона погладила Машу, поклала свіже сіно і прошепотіла: «Привіт, Андрію, вони всі тут, твої, усі живі, усі чекають тебе, як і я». У хаті вона запалила свічку, сіла біля столу, відкрила зошит, дістала олівець. Написала: «Маша в нормі, нове сіно, температура мінус сім, тиша». Вона не знала, для кого це писала, для себе, для нього, для тиші, але кожен рядок був способом залишитися разом. Свічка горіла тихо. Біля вікна лежали ті самі рукавиці Андрія, вже старі, але ще пахли сіном. Галина посміхнулася. Не тому, що стало легше, а тому, що у темряві знову з'явився сенс. Зима тривала, але з кожним ранком сніг лягав м'якше, а у серці Галини поступово визрівала думка: треба продовжувати не для себе, а для нього. Свічка ще не встигла догоріти з минулої ночі, як Галина знову відкрила зошит Андрія. Писане його рукою ставало голосом у тиші. Наступного ранку сніг усе ще лежав на землі, щільний і білий, як нова сторінка. Небо було сірим, але не важким, радше приглушеним м'яким. Сонце не проривалося крізь хмари, і весь світ здавався загорнутим у тонку ковдру спокою. На кухні пахло сушеними яблуками та свіжозавареним чаєм із чебрецю. Галина сиділа біля столу, згорбившись трохи над зошитом, як колись Андрій. Той самий зошит у тканинній обкладинці, пожовклий по краях, пахнув старим папером і спогадами. Він не був поруч уже давно, але вона продовжувала говорити до нього вголос. Пам'ятаєш, як ти казав, що Машу треба годувати морквою, коли змінюється погода? От і сьогодні вона знову не їсть. Але відповідь була тільки у вигляді акуратного рядка на сторінці. Маша чутлива до вологості, при різкій зміні температури давати теплу воду з вівсянкою. Галина не одразу зрозуміла, про яку саме вівсянку йдеться. Вона ніколи не запам'ятовувала дрібниць, цим займався Андрій. Тепер кожна така деталь була на вагу золота. Вона хвилювалася. Маша дійсно виглядала млявою, сиділа у кутку клітки, не рухаючись.
Інші кролики теж поводилися незвично, було щось у повітрі, можливо, передчуття зміни погоди або снігової бурі. Галина раптом відчула страх. Їй стало лячно, що не впорається, що щось зробить не так. А якщо Маша захворіє, а якщо всі її зусилля даремні? Уперше за довгий час вона відчула себе маленькою слабкою. Без нього ніби світ утратив логіку. Вона взяла теплу воду, додала трохи вівсянки, яку знайшла у старій банці на полиці. Обережно винесла мисочку до хліва. Маша не одразу зреагувала, але зрештою підійшла, випила кілька ковтків. Галина сіла поруч прямо на купу сіна і спостерігала. Потім взяла зошит і, намагаючись зберегти почерк, Андрія додала: температура мінус десять. Маша п'є воду, їсть трохи вівсянки, поводиться спокійніше. Цей простий запис був для неї важливішим за будь-яке листування. Це був діалог, хоч і через роки. Увечері вона вирішила переглянути увесь зошит від початку. Листала сторінку за сторінкою, ніби читаючи роман про їхнє спільне життя. Тут були не лише записи про корм чи розмноження, тут були помітки про погоду, про запах квітів, які розпустилися біля хліва, навіть про те, що Галина сьогодні усміхається більше, ніж учора. Вона зупинилася на одному аркуші, де чорнило було розмазане. Сьогодні вперше відчув, як сильно люблю її мовчання. Це була не нотатка для ферми, це було зізнання. Галина стиснула сторінку, сльози набігли на очі. Вона ніколи не чула цих слів від нього вголос. Вона взяла олівець і записала свій рядок. «Я чую твої слова, Андрію, і мовчання моє тепер твоє». Уперше за багато місяців вона не боялася ночі, бо знала, кожен її день продовжує те, що він почав, не як обов'язок, а як любов. Галина вимкнула світло, зошит залишився відкритим на столі, на дворі знову почався сніг, але всередині було світло. Наступної ночі вона не могла спати не від тривоги, а від бажання сказати йому ще дещо. І саме тоді почалися ті тихі розмови у темряві з тими, кого вже не видно, але хто досі поруч. В ту ніч, коли сніг танув просто на долонях, Галина раптом зрозуміла: мовчання може бути розмовою, якщо хтось його слухає. Ніч опустилась на село, як тепла ковдра. Сніг за вікном падав не поспішаючи, ніби хтось витрушував його з мішка високо вгорі.
У хаті було темно, лише жарівки в печі давали м'яке помаранчеве світло. Тиша панувала всюди, тільки чути було, як годинник у кімнаті відмірював секунди рівно, спокійно, невблаганно. Галина лежала у ліжку, але не могла заснути. Лежала на боці, згорнувшись, тримаючи біля себе ту саму книгу зошит, як інші тримають подушку. За вікном повів вітер, і шибка ледве чутно задзвеніла. Їй раптом стало не по собі не страшно, а порожньо. Андрій з'являвся у її пам'яті найчастіше саме вночі. Він завжди був людиною тиші, не любив галасу, говорив мало, але його мовчання було глибоким, теплим. Коли вони ще були разом, він любив сидіти під вишнею біля хати в темряві, просто так слухаючи ніч. «Що ти чуєш?» – питала вона тоді. «Тебе», – відповідав він. Тепер його вже не було, але ніч залишилася. Вона часто розмовляла з ним подумки, але тієї ночі щось змінилося, їй раптом стало важливо сказати вголос, не шепотом, не в уяві, а насправді. Вона піднялася з ліжка, закуталась у стару вовняну хустку і вийшла на ганок. Мороз щипав щоки, але не відлякував. Небо було темне, вкрите сніговими хмарами. Повітря стояло тихе і важке, як перед дощем, хоча йшов сніг. Вона пройшла стежкою до хліва. У віконці ледь-ледь блимало світло маленька лампочка, яку вона залишала на ніч. У хліві було тепло, сіно пахло сухим сонцем і минулим літом. Кролики спали, лише Маша поворухнулась у своєму кутку. Галина присіла біля неї. «Привіт», – тихо сказала вона. «Я просто прийшла, не для чогось особливого». Вона сиділа на ящику, руки сховала в рукави, а слова самі потекли. «Андрію, сьогодні був важкий день. Маша не їла зранку. Я хвилювалась, як тоді, коли ти поїхав. Пам'ятаєш?» Слова були повільні, прості, ніби вона розповідала старому другові, ніби він просто мовчки слухав, сидячи поруч. Час від часу вона зупинялась, вдивляючись у темряву, не для відповіді, а для присутності. «Мені не вистачає тебе нарешті», – зізналась вона, – «але я тримаюсь, бо тут усе твоє, і я не можу цього залишити». Тоді трапилось те, чого вона зовсім не чекала.
Маша встала і підійшла ближче, торкнувшись її руки вологим носиком, ніби зрозуміла, ніби почула. Галина провела рукою по її спині, і раптом крізь тиху глибину ночі вона відчула якесь тепло, щось справжнє, нематеріальне, що огортає її зсередини. Вона більше не почувалась самотньою, мовчання дійсно стало розмовою. Галина залишалась там ще довго, інколи говорила, інколи просто мовчала, притулившись спиною до дерев'яної стіни. Потім повільно підвелась, глянула ще раз на Машу та вже спала. На зворотньому шляху вона не відчувала холоду. У хаті гніздо тепло чекало її, піч ще жевріла на столі, залишився відкритий зошит. Вона записала «Ніч, розмовляла з тобою». Маша слухала. Того вечора вона заснула, не згорнувшись у клубочок, а вільно розкинувши руки, і їй снився голос не слова, а сам голос такий, який не забувається. Коли вона прокинулась, світло ранку пробивалось крізь фіранки, і разом із ним бажання доторкнутись до чогось, що залишилось від нього, не до голосу, до речей. Ранкове сонце торкнулося полиці біля вікна, і Галина раптом побачила його стару бляшанку з насінням. Це був не просто предмет, це був спогад, що дихав. Ніч відійшла разом зі снігом. На небі з'явились бляклі промені сонця, що пробивалися крізь хмари, як несміливі руки. У повітрі щось змінилося, ще не весна, але вже й не глуха зима. На дворі лежав вологий сніг із темними прожилками землі. Під дахом рипнув бурулька. У хаті пахло димом із печі, сушеними травами і чимось давно забутим запахом дерев'яної скрині, яку Галина не відкривала вже багато місяців. Вона дістала ту скриню з-під ліжка, повільно, ніби боялася зрушити щось важливе, відкрила кришку. Всередині речі Андрія, зношені рукавиці, олівець коротенький, зошити старі, фотографії, коробочка з металевими ґудзиками і бляшанка з підписом «Горох ранній для ґрунту сухого». Вона провела пальцями по металевій кришці, ніби гладячи йому волосся. Ти ж ніколи не викидав нічого, що міг ще використати, всміхнулася сумно. Її охопило дивне відчуття. Усе це спогади, речі, які більше не потрібні і водночас безцінні.
Вона не знала, чи варто торкатися їх, адже кожен дотик – це біль, але не торкатися ще більший. Її охопив страх. А що буде, коли й ці речі зітруться, коли зітреться запах, фактура, тепло, якщо вона забуде, якщо він зникне? Галина обережно дістала рукавиці. У них ще лишилися дрібинки сіна. Вона притулила їх до щоки. Потім розгорнула старий зошит із рецептом підживлення ґрунту, там були замальовки лопухів, нотатки, на полях якісь цифри, незрозумілі для неї, але такі рідні. В маленькій кишеньці скрині вона знайшла лист, невідкритий. На конверті було написано її ім'я і дата кілька днів до того, як він поїхав. Руки затремтіли. Вона прочитала лист. Андрій писав просто: «Якщо ти читаєш це, значить мене, можливо, вже нема. Але ти – це все, що в мене було справжнього. Я вірю, ти залишишся і будеш жити не як пам'ять, а як любов. Не бійся, ти сильніша, ніж знаєш». Сльози лились, але були тихими. Вона не схлипувала, не ламалась, ніби ці слова підхопили її в найважчий момент. Вона загорнула лист у шматок тканини і поставила на полицю біля ліжка. Поруч чашка, з якої він пив чай та олівець. «Я не буду жити в спогадах», мовила вголос, «я буду жити з ними». Ввечері вона заварила чай у старому металевому чайнику, сіла біля вікна. За вікном знову падав сніг, але в ньому вже не було самоти, лише спокій. А вранці вона помітила, що Маша дивиться на неї по-іншому, і що, можливо, в тому погляді відповідь, яку вона шукала, бо життя тривало, і навіть кролики знали це. Наступного ранку, коли сонце вперше за довгий час виглянуло з-за хмар, Маша не вийшла зі свого кута. Галина відчула, щось починається, а може, продовжується. Весна в Чигирині приходить не дзвінко, а тихо. Спочатку кілька крапель з бурульок, потім м'яке тінювання на снігу, а тоді звук крапель з даху, що капають на дерев'яний поріг. У той день ранок почався незвично, не з чаю, не з читання зошита, а з відчуття тривоги. Галина прокинулась раніше ще до сходу сонця, відчула, щось у повітрі змінилося, не зовні, в хаті в собі.
Маша, стара кролиця, яку Андрій колись називав матір'ю спокою, зазвичай зустрічала її блиманням очей і повільним облизуванням лапки. Але сьогодні вона лежала притиснута до сіна, не рухаючись. Її дихання було глибоке, але напружене, вуха тремтіли. Поруч лежала купка розірваного м'якого гнізда з пір'я. Галина відразу зрозуміла, починається народження. Її охопив страх. Вона ніколи не була поруч під час пологів у кролиці. Раніше все це робив Андрій спокійно, уважно, наче мав дар розуміти тварин. Вона ж просто подавала воду, мовчки стояла поруч. «Я не знаю, що робити», – прошепотіла вона. «Якщо щось піде не так…» Вона згадала все, що Андрій колись казав. «Не втручайся, якщо не потрібно, але будь поряд». Вона знову переглянула записи в зошиті. Сторінка, де згадувалася Маша. У березні завжди важче. Головне – тепло і тиша. Вона чутлива до гучних звуків. Руки мити чисто. Вода трохи тепліша за кімнатну. Галина виконувала усе мовчки. Вона принесла додаткове сіно, поставила чашу з водою ближче до гнізда. Запалила свічку, хоча був день, просто для себе, для душі. Протягом кількох годин вона поверталась до хліва, перевіряла, прислухалась. Маша важко дихала, іноді злегка скиглила. Час тягнувся в'язко, як березневий туман. Ближче до вечора з хліва почулись інші звуки, короткі, різкі, майже дитячі. Галина кинулась туди з серцем, що калатало у грудях. Маша лежала втомлена, але спокійна, а поруч рухались крихітні грудочки з рожевими носиками. Четверо. Вони були без шерсті, сліпі, тремтіли, але живі. Галина опустилась навколішки, долоні її тремтіли. Вона не могла відвести очей, сльози текли беззвучно. Вперше за багато місяців вона побачила не минуле, а майбутнє. Вона провела рукою по спині Маші, прошепотіла: «Ти справжня мама, і ти не одна». Повернувшись до хати, вона відкрила зошит на новій сторінці. Олівцем трохи тремтячою рукою написала: двадцять п'ятого березня Маша народила чотирьох. Тепло, тиша, життя триває. І тут вона згадала, це ж той самий запис, який колись читала від Андрія, ті самі слова, той самий день, але тепер її почерк. Цієї ночі вона довго не могла заснути, але вже не від тривоги, а від глибокого м'якого світла, що проростало десь всередині.
Наступного ранку вона подивилась на свої руки і вперше подумала, вони вже не тільки пам'ятають його дотик, вони самі тепер несуть дотик життя. Коли ранкове світло пробилось крізь фіранки, Галина вперше за довгий час не прокинулась від тривоги. Вона прокинулась, бо мала навіщо. Березень закінчувався, сніг танув під сонцем, залишаючи калюжі на стежці. Земля починала дихати теплом, як людина, що щойно прокинулась після довгого сну. Повітря було ще прохолодним, але в ньому вже плив аромат майбутнього цвітіння. Галина сиділа на лавці біля хати, обмотана картатим шаликом, в руках чашка з чаєм. На обличчі спокій, що рідко приходить сам, здебільшого його доводиться вистраждати. У хліві кроленята вже ворушились, Маша підводилася, нюхала повітря, а в саду з'явилися перші бруньки на гілках старої вишні. Галина не була більше тією самою жінкою, що колись мовчки сиділа у темряві, стискаючи в руках зошит. Її очі залишились сумними, але вже без розпачу. Вона не забула і не мала наміру. Але тепер пам'ять більше не тягнула її назад, вона стала частиною руху вперед. І руки знову працювали. Вона прибирала у дворі, полагодила полицю у хліві, навіть посадила новий рядок цибулі біля ганку. Маленькі дії, але в кожній було продовження чогось більшого. Одного дня прийшла її племінниця Оксана з чоловіком. Тітко Галю сказала лагідно: «Може, ти б поїхала до нас у місто, там і легше, і люди поряд, і лікар поруч, і тепло». Вона мовчала кілька хвилин, не відводячи погляду від чашки з чаєм. «Ви добрі діти, дякую, але я не можу залишити це місце. Тут усе, що в мене було, і є. Тут же самотньо», обережно додала Оксана. Не самотньо, сказала Галина, присутньо. Після їхнього візиту Галина довго сиділа у вікна. Розмова була чесною, пропозиція щирою, але щось усередині не давало їй зібрати валізу, бо ця хата не просто дім, це продовження одного життя і початок іншого, це місце, де кожна річ знає її історію, де кролики дивляться на неї так, ніби розуміють усе. Вона вийшла до саду, підійшла до вишні, поклала долоню на її кору. Стовбур був шершавим, але теплим. Вона заплющила очі. «Андрію, я залишаюсь. Не для тебе. І не тільки для себе, а для всього, що ще росте, навіть якщо ніхто не бачить». Наступного ранку вона дістала маленьку дощечку з комори, На ній колись Андрій писав назви сортів овочів, коли садив щось нове. Вона взяла ніж і повільно, обережно вирізала слова «Сад Андрія». Потім встромила дощечку біля молодого пагінця, біля вікна той самий пагінець, що випадково проріс з торішнього насіння. Це був не пам'ятник і не могила, це був знак любові, що не зникає навіть коли не чутно голосу. Того дня вона багато працювала, підрізала гілки, замітала сніг, перекопала клумбу, ввечері заварила чай з меліси, сіла на ганок. У її погляді з'явилась тиха впевненість, не горда, не показна, а така, що приходить тільки після великої втрати і великого прийняття. Коли сонце сіло за обрій, вона ще раз глянула на хлів. Усередині шелест сіна, звук життя. У її кишені був зошит Андрія, вона тримала його як щоденник, але вже писала не для нього, для себе. На останній сторінці вона вивела прості слова «Я залишилась, і я росту».